Путін прибув до Китаю на запрошення Сі Цзіньпіна. Поїздка триватиме 4 дні і приурочена до саміту Шанхайської організації співробітництва, де зберуться лідери понад 20 країн. ШОС нині об'єднує 10 держав, серед яких Китай, Індія, Росія та Іран. Путін проведе окремі зустрічі з лідерами Індії, Туреччини, Ірану, а також переговори із Сі Цзіньпіном і Кім Чен Іном. 3 вересня він буде головним гостем військового параду в Пекіні на честь 80-річчя перемоги над Японією. Китай використовує Росію як інструмент тиску на Захід і накопичує геополітичні бали. Теорії про те, що Китай вдарить у спину Росії, безпідставні. Москва стала васалом Пекіна. Щодо Штатів, Трамп запускає чутки про можливий вихід з переговорів по Україні, аби тиснути на Київ і Москву. Але реально американці не можуть самоусунутися від війни, тому що є єдиною світовою наддержавою. Вашингтон вже схвалив постачання зброї Україні та розглядає санкції проти Росії разом із союзниками.